Щомісяця відділення амбулаторної реабілітації та фізіотерапії міської лікарні номер 4 відвідує понад 500 людей. В ньому відкрили третю залу фізичної терапії. Тепер пані Катерина, яка має діагноз сколіоз, займається зі спеціалістами підвісною терапією на новій реабілітаційній клітці.
В цьому положенні пацієнт може виконувати як активні рухи, тобто ми робили вправи на зірочку, тобто на вдосі пацієнт розводить верхні та нижні кінцівки. Або ми можемо робити в пасивно-активному характері, тобто я працюю і пацієнт мені допомагає. І в пасивному, коли пацієнт повністю розслаблен, ми можемо маніпулювати його суглобами, наприклад, рухи головою.
Я пробувала різні варіанти лікування. От, ну, тут мені допомагає все. Тут можна періодами приходити для підтримання здоров'я.
У відділенні з'явилася і реабілітаційна бігова доріжка з металевими поручнями, які регулюються під зріст і потреби пацієнта. Вона має кілька програм відновлення.
Ми з вами трошки збільшимо швидкість. Тримайтесь. І додатково ми зробимо підйом бігової доріжки. От, потрошку вона піднімається.
Також придбали два мотомеди – спеціальні апарати для покращення функції суглобів верхніх та нижніх кінцівок. Вони виконують як активні, так і пасивні рухи, замінюючи пацієнту навантаження, яке він не може зробити сам.
З гонартрозами, також з коксартрозами, якщо є, якщо артрити, артрози, також це дуже допомагає і після переломів нижніх і верхніх кінцівок. І також після травм.
У меня болят суставы.
У мене болять суглоби. 30 років тому була травма, і нещодавно стало гірше. Я вже декілька разів тут була, і мені дуже допомагає. І апаратура добра, і дівчатка дуже допомагають.
Ще одне нове обладнання – барокамера. Тут створюється підвищений тиск, який покращує гемодинаміку та загальний стан пацієнтів. Обладнання з'явилося у відділенні за підтримки німецького міста-побратима Оберхаузен.
Воно дозволяє розширити межі реабілітаційного процесу і надавати, мабуть, ще більш якіснішу допомогу з відновного лікування. І ми абсолютно чітко можемо стверджувати, що ми на сьогодні надаємо реабілітацію на сучасному рівні.
І така потреба, звісно, є, тому що ми розуміємо, що це і військовослужбовці, і цивільні, і люди, які постраждали внаслідок надзвичайних ситуацій, і люди старшого віку. Маємо про них дбати, допомагати. І прекрасно, що про нас пам'ятають наші міста побратими.
Аліна Мельничук, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.